Ну і комунікація. Вибачте мене, ви піарилися, ви вмотивовані були, ну або нам показували свою вмотивованість, проводили амасесії, залітали на різні активності, щось там постили і потім просто зникли з радарів. Що трапилося? Я б хотів би дати на це відповідь, і я дійсно хотів дізнатися, я хотів поспілкуватися, я хотів е- отримати інформацію, щоб донести її до своєї аудиторії. Нехай вона невелика, але тим не менше, я знаю, що точно разом зі мною хоча б декілька людей йшли на launchpad WhiteBit і інвестували туди свої кошти. І я несу за це певну відповідальність, і мені хотілося б отримати відповіді. Мені хотілося б отримати відповідь на те, чому вони не могли найняти ес ем емника на роботу за десять тисяч всратих гривень, який би просто робив пости в соціальних мережах. В чому, власне, проблема? Питань немає. Тож, і в мене немає що більше сказати. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви інвестували в даний проєкт, напишіть про це в коментарях та залюбки з вами поспілкуюсь саме там.